Добрий день, мої любі другокласники та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки, і тема сьогоднішнього уроку – які комахи з'являються навесні першими. Починаємо, як завжди, з погоди. Яка пора року? Весна. Який місяць? Квітень. Яке сьогодні число? 12. Чи сьогодні сонечко, чи опади? Яка температура повітря? Молодці. Що ми тут з вами бачимо? Метелика, бджілку, мураху. Як можна назвати цих тварин одним словом? Комахи. Як же зимують комахи? Вони ховаються на дахи, так, в підвалах, куточки, деякі зариваються в кору дерев. Чому спочатку зацвітають рослини, потім з'являються комахи? Щоб комаха було що їсти, так? Прослухайте, будь ласка, віршик Олени Пчілка. Діти бігають, стрибають, далі весело гукають. Ах, метелик, подивіться, ось він, ось він метушиться, та який же гарний гожий, наче квітка прихороший. Про кого розповідала поетеса? Про метелика. З чим порівнює? З квіточкою. Що ви знаєте про життя метеликів навесні? Розглянемо з вами метеликів. Лимонниця, павичеве око, кропив'янка. Першими з'являються веснянки. Ще не зайшов сніг, а цих комах вже можна побачити біля водойм. Вже за відсутністю морозів повітря злітають метелики. Першими прокидаються кропив'янки. З таненням снігу з'являються трудівники лісу, мурахи. Працелюбні бджоли поспішають до перших весняних квітів. Ранньої весни прокидаються мухи. Узимку вони лежали нерухомо між віконними рамами або господарських будівлях. Перше тепло їх розбудило, ще сонні повзають по стовбурах дерев, на паркані, гріючись на сонці. Жук сонечка, ця комаха з'являється всередині квітня. А комахи-паразити. З таненням снігу з'являються комахи, які слід остерігатися. Це кліщі. Як же ж берегтись від кліщів? Йдучи в ліс, обов'язково надягайте головний убір. Кожні 2 години глядайте себе, аби виявити їх. Використовуйте для захисту спеціальні засоби. Запам'ятайте, що комахи живляться переважно рослинами і самі стають поживою для інших тварин. Навесні відбувається масове розмноження комах, що спричиняє значне збільшення їхньої чисельності. І які є прикмети з комахами? Якщо восени довго не зникають комахи, зима буде тепло і сніг ляже пізно. Жуки дзижчать на негоду, бджоли сидять вдома на дощ, а рано вилітають на ясний день. Відгадайте, будь ласка, загадку. Цей маленький робітник змалку працювати звик, тягне мушок, соломинки до великої хатинки, бо працює тяжко-важко у мурашнику мурашка. Правильно. Весело вона літає, квітам вічки розтуляє, каже, годі квіти спати, я прийшла медок збирати. Бджілка.
Чудеса, погляньте, дітки, з квітки полетіла квітка, в неї крильця кольорові, пурхає в гаю й в полі. Як же зветься цей веселик, здогадалися? Метелик, все вірно. Чому, на вашу думку, метелики саме дістали таку назву? Кропив'янка, тому що на кропиві, так, і лимонниця, лимонного кольору. Отже, знайдіть правильне закінчення речень. Метелик кропив'янка має таку назву, бо має лимонне жовте забарвлення, як лимона, і відкладає яйця на кропиву. Звичайно, відкладає яйця на кропиву. А метелик лимонниця, бо має лимонно-жовте забарвлення. З'єднали, будь ласка. Вийшов у нас ось такий хрестик. Упізнайте комаху та напишіть її назву. Що ж це за комашка? На подвір'ї зелен кущ, над кущем літає хрущ. Правильно, отже, це у нас зображений хрущ, і з'являється він в травні. Отже, написали хрущ і поставили галочку там, де травень. Хрущ і там, де травень. Допишіть речення. Коли навесні з'являються зелені рослини, то комахи починають масово розмножуватися. Внаслідок цього збільшується їх чисельність. Пишемо: збільшується їх чисельність. Так, прослухайте уривок з вірша Тараса Шевченка. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Отже, про яку комаху йшлося у вірші «Садок вишневий коло хати»? Так, і нам потрібно про хрущів, і потрібно записати цей рядочок. І хто автор? Тарас Григорович Шевченко. Отже, пишемо «Садок вишневий коло хати». Пишемо «Садок вишневий коло Хрущі над вишнями гудуть. Хрущі над вишнями гудуть. Так, і записала Тарас Григорович Шевченко. Його ініціали та Шевченко. Так, перед тим, як ви оберете, що вам сподобалось, що не сподобалось, про що хотіли дізнатися, нам потрібно ще виконати декілька вправ. Так, це в нас комахи, відповідники та вікторина. Зараз вам подивимося, що в нас завантажиться раніше. Так. Отже, нам потрібно з вами на малюнку будуть варіанти. Потрібно пояснити, що ж це за комашка. Так, це в нас хрущ є. Далі джміль. Це в нас оса. Бджола це в нас бачимо. Наступна це у нас якраз уже оса. Комар, жук-олень, тарган, муха, гусінь, сонечко, мурашка, бабка, коник, метелик та колорадський жук. І друге, нам потрібно встановити відповідники між малюночком і наша назва. Так, дивимось з вами сонечко. Ось ми маємо. Так, метелик це ось. Сонечко, червоненьке, мурашка.
Біля метелика муха. В кінці бджола. Ось вона так, коник ось, павук так само, оса так, бабка ось і жучок. Я вам дякую за урок, всього найкращого, обов'язково перегляньте відео, щоб дізнатися ще більше про комашок. До побачення та гарного дня!